Досвідчені господарі кажуть, що кожен, хто хоче мати добрий сад, повинен ставитися до дерев як до живих істот. Побілка – це не просто обов'язкова робота, а прояв турботи. Так само, як людина на зиму утеплює хату, годує худобу і накриває вулики, так і деревам потрібна увага. Якщо зробити все правильно, і дерево віддячить сторицею: весною раніше рушить у ріст, краще цвіте і менше хворіє. Бо побілка – це не лише зовнішній шар вапна, це своєрідна страховка від зимових негараздів. Іноді можна почути думку, що сучасні дерева, привиті й доглянуті, нібито не потребують побілки. Але навіть нові сорти, виведені селекціонерами, не втрачають чутливості до морозів і сонячних опіків. Природні закони однакові для всіх, тому нехтувати побілкою – це ризикувати працею багатьох років. Один недогляд восени може обернутися тріщинами, гниллю, відмерлими гілками і навіть загибеллю дерева. Отже, осіння побілка – це не старомодна звичка, а мудрий і перевірений поколіннями спосіб зберегти здоров'я саду. Вона проста у виконанні, не потребує великих витрат, але дає значний результат. Кожен господар, що поважає свою працю, восени бере відро з вапном і пензель і йде між дерев, як лікар між пацієнтами. І коли сад стоїть білий, мов під снігом, душа радіє. Значить, зроблено все, що треба, щоб дерево спокійно перезимувало і навесні знову ожило. Щоб побілка дерев справді принесла користь, треба знати, коли, чим і як це робити. Бо справа не в тому, щоб просто намазати дерево вапном, а в тому, щоб побілка трималася довго, не шкодила корі і виконувала свою головну функцію – захищала. У селі кажуть на пастямову: не всяке вапно біле, що користь має. І це правда, бо правильна побілка починається не з відра, а з підготовки дерева. Передусім важливо обрати час. Найкраще білувати дерева восени, коли вже опало листя, але ще не вдарили сильні морози. Оптимальний період – з кінця жовтня до початку листопада. Тоді кора вже не росте, дерево входить у стан спокою, і побілка не зашкодить. Якщо зробити це раніше, коли ще тепло, суміш може змиватися дощем. А якщо запізнитися, буде холодно, і вапно не пристане до кори. У нашому кліматі це означає: роби побілку, коли вже пахне зимою, але ще можна працювати на городі без рукавиць.
Перш ніж білувати, треба очистити стовбур. Це найважливіший етап, який часто пропускають. На корі за літо накопичується стара відмерла шкірка, мох, лишайники, іноді навіть дрібні комахи. Якщо нанести побілку прямо поверх цього шару, користі не буде, під ним і далі житимуть шкідники, а побілка відлущиться. Тому спочатку беруть дерев'яний або пластиковий шкребок, ніколи не металевий, щоб не поранити кору, і обережно очищають стовбур і нижні гілки. Після цього добре обмітають все щіткою і можна навіть промити водою з додаванням трохи мила чи господарського засобу, щоб видалити залишки бруду. Коли дерево чисте, можна готувати побілку. Найпоширеніший варіант – вапняний розчин. Беруть 2-3 кілограми гашеного вапна на відро води, додають 100-200 грамів мідного купоросу для знезараження і трохи глини або крейди для густоти. Щоб побілка краще трималася, у розчин додають трохи молока або столярного клею. Це народний секрет, перевірений роками. Такий розчин не осипається і тримається навіть після снігу й морозу. Дехто додає ще кухонну сіль, вона також зміцнює покриття. Головне, щоб суміш не була занадто рідкою, бо тоді вона стікатиме, але й не надто густою, щоб не лягала грудками. Консистенція має бути схожа на рідку сметану. Наносити побілку можна пензлем або м'якою щіткою. У великих господарствах іноді користуються розпилювачем, але для звичайного двору вистачає старої щітки. Білять не лише сам стовбур, а й нижні гілки, приблизно на висоту до 1 метра, іноді трохи вище, особливо якщо дерево молоде і низьке. Важливо ретельно покривати усі тріщини та заглиблення, саме туди часто потрапляють шкідники або замерзає волога. Якщо дерево старе і кора нерівна, варто пройтися кілька разів, даючи першому шару трохи підсохнути. Дехто замість вапна користується готовими садовими фарбами. У магазинах продаються акрилові, латексні або спеціальні силікатні суміші. Вони зручні, бо не осипаються, не змиваються і мають довший термін дії. Проте варто знати, не всі вони безпечні для молодих дерев. У таких розчинах може бути хімія, яка пошкоджує ніжну кору. Тому краще залишити їх для старих міцних дерев, а молоді саджанці білувати тільки натуральним вапном або крейдою. Старі господарі кажуть: молоко й вапно – то дерево як крем для шкіри. Ще один важливий момент – підготовка землі біля дерева. Поки білиш, корисно прибрати опале листя, згрісти стару траву, бо в ній також зимують шкідники.
Добре, якщо після побілки землю навколо трохи розпушити і присипати золою чи піском. Це теж природний засіб проти грибків. Таким чином, побілка стає не просто фарбуванням, а цілим оздоровленням дерева і його довкілля. Не можна робити побілку під дощ або на вологій корі. Якщо зранку була роса, варто почекати, поки дерево підсохне. Інакше вапно просто не пристане, і весь труд пропаде. Краще обрати сухий спокійний день без вітру, коли температура тримається біля 25, плюс 10, 25. Якщо є загроза морозу вже наступного дня, краще відкласти, вапно має час підсохнути, щоб утворити рівний шар. Іноді господарі білують лише нижню частину стовбура, а решту залишають. Це помилка, бо сонячні опіки часто трапляються саме на висоті 60-100 см, де кора найвразливіша. Правильно, побілити до розгалуження гілок, а якщо дерево молоде і тонке, аж до верхівки. Тоді захист буде повним. Після побілки варто подивитися, як тримається шар через кілька днів. Якщо видно місця, де з'явилися плями або відлущення, краще підправити. Одного шару іноді замало, особливо якщо дерево старе або пошкоджене. Двошарова побілка дає щільніший захист і тримається до самої весни. Кожен господар може підібрати свій рецепт побілки. Хтось додає трохи глини, хтось казеїновий клей, хтось навіть золу або коров'як. Але головне правило одне: побілка має бути безпечна, рівна і нанесена з душею. Бо коли робиш усе з розумом, дерево це читає і навесні віддячує рясним цвітом. Усе, що треба, це трохи терпіння, відро з вапном, щітка і бажання дбати про свій сад. Наші діди й прадіди знали, що дерево треба берегти, і робили це без жодних книжок чи наукових порад. У кожному селі восени, коли закінчувалася основна робота, в полі наставала пора садів. Люди виходили на подвір'я з відрами, готували розчин і білили дерева цілими родинами. Дехто навіть казав, що побілене дерево взимку спить спокійніше, а господар, який не побілив сад, прогнівив землю. Це не просто традиція, це був спосіб життя, переданий із покоління в покоління. Раніше не було готових сумішей, тому все робили з того, що було під рукою. Найпоширеніший склад – гашене вапно, вода і трохи глини або коров'яку. Інколи до суміші додавали молоко чи сироватку, щоб побілка не осипалася. У кого були кури, той використовував навіть яйця.
Додавали один-два жовтки на відро розчину, і побілка ставала міцнішою, блискучою. Люди не мали лабораторій, але мали досвід і спостережливість. Якщо дерево добре пережило зиму, значить, рецепт правильний. Так і передавали один одному свої секрети: хто скільки вапна класти, хто коли білувати. Бабусі казали, що побілка – то як молитва для дерева. Побілиш – значить, благословиш на зиму. У селах навіть влаштовували своєрідні толоки. Кілька сусідів збиралися разом, щоб побілити один сад, потім ішли до іншого. Працювали гуртом, співали, жартували. І хоч робота була проста, але в ній відчувалася спільна турбота про землю, про врожай, про життя. Побілені дерева в рядках – то був символ порядку, добробуту і любові до рідного двору. Старі господарі помічали багато дрібниць. Наприклад, казали, що якщо восени день теплий і вітряний, треба білувати трохи густіше, щоб побілку не здуло. А якщо перед морозами йде дощ, краще почекати, щоб не змило вапно. Вони знали, що побілка не любить поспіху. Один дід із Поділля казав: «Не мажи дерево, як тин, бо дерево живе. Його треба гладити пензлем, щоб почувало руку господаря». У цих словах уся сільська мудрість. Роби все з душею, і буде користь. У народі було прийнято також білувати не лише сад, а й дерева вздовж дороги, біля хати, біля хліва. Так господар показував, що в нього порядок. Дехто навіть казав, що побілені дерева відганяють нечисту силу, бо білий колір – це чистота, охорона. Звісно, тепер ми розуміємо, що це скоріше символ, але він мав і практичну користь. Дерева біля хати теж менше хворіли, менше тріскалися. Згодом у побілку почали додавати мідний купорос. Колись цей порошок привозили з міста, і його берегли як золото. Трохи купоросу на відро вапна, і кора не гнила, не чорніла. Люди бачили, якщо побілив із купоросом, весною дерево стоїть чисте, а без нього на корі з'являється темна пляма. Так і прийшло розуміння, що побілка – це не просто обряд, а справжній захист від грибка і шкідників. У кожному селі можна було знайти свої варіанти. На Поліссі, де часто дощі, додавали в побілку трохи солі, щоб краще трималася. У степових районах змішували вапно з коров'яком, щоб утворювався щільний шар, який не тріскався від сонця. А в гірських селах, де мало вапна, користувалися крейдою або навіть глиною з попелом. Усе залежало від місцевих умов, але мета була одна – допомогти дереву пережити холод. Цікаво, що в старі часи навіть дітям давали свою роботу під час побілки. Молодші білили нижні частини дерев, старші допомагали готувати розчин.
Це було як урок господарювання: навчися доглядати дерево і навчишся дбати про все живе. Дід чи батько показував, як правильно водити пензлем, щоб не здирати кору, як розводити вапно, щоб не пекло руки. Так діти росли не лише серед садів, а й серед праці, що мала сенс і продовження. У сучасному селі все змінилося: є готові фарби, пластикові пензлі, рукавички, захисні окуляри. Але старі люди кажуть, що навіть із найновішими матеріалами головне — не лінь і не байдужість, бо дерево відчуває, коли до нього ставляться з любов'ю. І хоч зараз менше хто співає під час побілки, все одно ця справа зберігає старий дух. Коли ти стоїш серед саду, у повітрі пахне вапном, і білі стовбури світяться проти вечірнього сонця, це справжнє сільське диво, якому не потрібна реклама. Старі методи мали ще одну важливу перевагу – природність. Усе, що брали, було з господарства: вода зі студні, глина з городу, вапно з печі, молоко від своєї корови. Ніякої хімії, ніяких барвників. Тому побілка не шкодила ні землі, ні комахам, ні самому дереву. Тепер, коли все стало штучне, варто згадати, як колись люди обходилися без магазинних засобів і жили в злагоді з природою. І, як показує час, їхні дерева стояли міцні, плодоносили десятиліттями, бо турбота була справжня, непоказна. Коли навесні після довгої зими сніг танув і з-під нього виглядали білі дерева, кожен господар відчував гордість. Білий сад – то наче чиста сторінка нового року. Побілене дерево – символ доглянутої землі, символ доброго господаря. І хоча тепер дехто каже, що це старомодно, ті, хто пам'ятає справжнє сільське життя, знають: у побілці є щось більше, ніж просто шар вапна. Це частинка душі, вкладена у свій сад, у свою землю, у майбутній урожай. Осіння побілка дерев – це справа, яка здається простою, але має велику вагу для майбутнього врожаю. Якщо підсумувати все сказане, то видно: побілка – це не декоративна справа, не просто звичка чи традиційна прикраса, а реальна допомога дереву у важкий зимовий період. Якщо весною після морозів помітите тріщини, не біда, головне, щоб під побілкою кора залишилася жива, не почорніла. Це означає, що побілка виконала свою роботу. Не менш важливо пам'ятати про чистоту довкола дерева.
Якщо залишити біля стовбура опале листя, траву, гнилі гілки, там оселяться комахи і хвороби, які навесні прокинуться першими. Побілка має сенс тільки тоді, коли зроблено все в комплексі: очищено землю, обкопано пристовбурне коло, прибрано залишки. Тоді дерево зимуватиме в чистоті, без шкідників, і не витрачатиме сили на боротьбу із зараженням. Багато старих господарів радять не білувати дерева щороку механічно, для галочки. Кожен сезон треба дивитися на стан кори. Якщо вона чиста, здорова, без тріщин, вистачить легкого оновлення. Якщо ж є пошкодження, треба спочатку пролікувати їх мідним купоросом, замастити садовим варом і лише потім білувати. Тоді користь буде вдвічі більша, бо побілка – це не заміна догляду, а його частина. Зверніть увагу також на висоту побілки. Часто роблять до 1 метра, але в місцях, де сильні морози і сонячні опіки, треба піднімати побілку вище, навіть до 1,5 метра. Особливо це важливо для яблунь і груш старих сортів, у яких товста груба кора. А от молоді деревця краще побілювати тонко, не надто густо, щоб не перекривати їм дихання. Ще один момент, про який часто забувають: побілка не є одноразовою справою на все життя дерева. Це регулярна турбота, така сама, як обрізання гілок чи підживлення. Осінню побілку можна доповнити легкою весняною, щоб оновити шар перед сонячними днями. Але головний захист формується саме восени, коли дерево входить у спокій. Весняна побілка – лише підтримка, не заміна. Щоб уникнути проблем, не використовуйте свіжогашене вапно, воно дуже гаряче і може спалити кору. Його треба загасити завчасно, дати постояти хоча б кілька днів, щоб стало м'яким і безпечним. Так само не варто робити побілку під час сильного вітру. Розчин висихає нерівно і потім осипається шматками. Усе треба робити розмірено, спокійно, як казали старі люди. Не поспішай у саду, бо дерево тебе запам'ятає. У підсумку можна сказати, що осіння побілка – це наче розмова господаря зі своїм садом. Ти підходиш до кожного дерева, бачиш його стан, чистиш, білиш, ніби кажеш: от тепер відпочивай, друже, до весни. У цьому і є справжній сенс господарювання – не просто доглядати, а піклуватися. Бо земля і сад віддячує тим, хто до них ставиться з любов'ю. Весною такі дерева прокидаються раніше, цвітуть густіше, плодоносять рясніше.
Тож головна рекомендація проста: не лінуйся восени взяти пензель і побілити свій сад. Це не важко, не потребує великих витрат, але приносить величезну користь. Побілені дерева зимують без тріщин, без опіків, без грибків. А сад, що взимку стоїть білий і чистий, то справжня окраса господарства, знак того, що тут живе дбайлива людина. І коли навесні розтане сніг і крізь залишки побілки зазеленіє молода кора, тоді кожен господар зможе сказати: «Мій сад перезимував, бо я подбав про нього». І це буде найкраща подяка за працю, за мудрість і за любов до своєї землі.